У Запоріжжі відбулося засідання координаційної ради з питань охорони здоров'я. Головна тема – оптимізація роботи міських медичних закладів у дві тисячі двадцять четвертому році. До наради долучилися керівники запорізьких лікарень, пологових будинків та інших закладів. Звітували про те, як відпрацювали минулий дві тисячі двадцять третій та ділилися планами на нинішній рік.
За рахунок коштів ен ес зе у, крім заробітної платні, протягом двадцять третього року приблизно десять мільйонів було витрачено лікарнею, ну, особистих коштів на різні закупки та ремонти. Це і обладнання. Сьогодні, згідно постанови двадцять третього року про реабілітаційну допомогу, в лікарні є все обладнання необхідне для надання цих послуг.
Рік ми як працювали, так і працюємо. У відпустки і зменшення там ми нікого не відправляли, і в двадцять четвертому році справимось. Але якщо в перспективі трі-, трішки надалі, то це відсутність у нас хірургічного стаціонару і моє бачення як керівника, да, то є смисл об'єднуватися з тою лікарнею, де це є. Ну, це п'ята лікарня, так, бо в неї все є для цього, але у них немає потужного терапевтичного стаціонару, як є у нас. Так? І у нас є два поліклінічних відділення, які б задовольнили цей дев'ятий пакет, який відсутній у п'ятій лікарні.
Як зазначив очільник міста, не всі керівники представили чітке бачення діяльності закладу на дві тисячі двадцять четвертий. Тож наступного тижня планується чергова зустріч, де кожен з директорів має представити довгостроковий план роботи.
Дали завдання сьогодні керівникам установ, щоб вони подивилися, як вони будуть працювати у дві тисячі двадцять четвертому році, це от зараз, і як вони будуть працювати в перспективі на двадцять п'ятий і на двадцять шостий рік. Тому що завдяки цьому ми будемо аналізувати і дивитися, як будуть працювати окремі лікарні і краще їм працювати, об'єднавшись в одну юридичну особу.